Всім салют, друзі! З вами Альбовський, і сьогодні ми з вами поговоримо на одну дуже важливу в Канаді тему. Хочеться вам цього чи ні, вам доведеться розібратися зі своїм кредитним рейтингом, щоб не наробити собі проблем у майбутньому. Тому я дуже радий, що ви дивитесь це відео. Давайте приступимо. Що таке кредитний рейтинг? Це тризначне число, зазвичай від 300 до 900, яке відображає ваш кредитний ризик і показує ймовірність того, як вчасно ви сплачуєте свої рахунки. Мені подобається про це думати як показник того, як надійна ви людина для оточення. Тому що кредитний рейтинг перевіряють не тільки в банку, а також при влаштуванні на нову роботу або при аплікуванні на оренду житла. Якщо у вас низький рейтинг, то це може бути сигналом для людей, що ви, можливо, не зовсім надійна людина і ліпше з вами не мати жодних справ. Натомість, якщо у вас високий рейтинг, то це дозволить вам набагато швидше і набагато простіше отримувати кредити під дуже низький відсоток. Давайте подивимося на приклад. Тут ви можете бачити досить гарний приклад. Скажемо, що ви хочете взяти автівку за 20 тисяч доларів. Якщо у вас поганий кредитний рейтинг, то вам її дадуть під відсоток 32% річних, що дуже-дуже високий відсоток, і через 60 місяців ви переплатите 21 тисячу, тобто ви заплатите ще за другий автомобіль. Але якщо у вас гарний рейтинг, то вам можуть дати кредит на 6% річних, тому що банки впевнені в вас, тому і вони вам довіряють. І таким чином через 60 місяців ви переплатите всього 3 тисячі доларів. Також, якщо ви подивитесь на праву колонку, це все те саме, тільки на іпотеку. Якщо ви хочете взяти 450 тисяч доларів для того, щоб купити дім, з поганим кредитом з вами навіть розмовляти не будуть, з середнім кредитом це буде 13% і ви переплатите 289 тисяч. Або з дуже гарним кредитним рейтингом ви переплатите всього 51 тисячу. Тож тут ви конкретно бачите, що високий кредитний рейтинг може вам зекономити дуже-дуже великі гроші. Що вважається поганим і гарним кредитним рейтингом? Це приблизні розрахунки. Все, що вище 720, вважається Prime Credit Score, тобто рейтинг, з яким рівень довіри до вас буде дуже високий, і банки з радістю позичать вам гроші під низький відсоток. З таким рейтингом також висока вирогідність того, що вам підтвердять будь-яку кредитну картку. Так, деякі кредитні картки вам навіть не підтвердять, якщо у вас недостатньо високий кредитний рейтинг. Хто розраховує кредитний рейтинг? В Канаді розрахунком Credit Score займаються два кредитних бюро. Це Equifax і TransUnion. Вони збирають про вас всю інформацію від банків, мобільних операторів та інших установ і на підставі своєї математичної моделі розраховують ваш рейтинг. При цьому не кожен банк співпрацює з обома бюро, зазвичай тільки з одним, тому ваш рейтинг може трошки різнитися в залежності від того, в якому кредитному бюро ви його перевіряєте. Також важливо розуміти, що кредитні бюро не приймають рішень про кредитування. Вони тільки збирають цю інформацію, перероблюють її у числа і передають далі. Як розраховують кредитний рейтинг? Оце головне питання. Щоб побудувати гарний кредитний рейтинг, вам треба добре розуміти, що для цього робити, а чого робити не можна. Увесь рейтинг складається з 5 основних показників.
І перший і найголовніший – це Payment History, котрий складає приблизно 35%. Ваша кредитна історія містить інформацію про те, як ви погашали свої кредитні рахунки. І це включає все: ваші кредитки, навіть оплата телефонного оператора або комунальні послуги. До речі, коли ми заїжджали в цю квартиру, мене постачальник струму в нашу квартиру попрохав залишити 250 доларів депозиту, тому що в мене був досить низький кредитний рейтинг, і вони мені просто не довіряли. Давайте розглянемо подробніше. Візьмемо для прикладу кредитку. Якщо протягом року ви сплачували кредитку вчасно, то це 12 з 12 платежів, тобто ідеально. Якщо ви пропустили один платіж, то це вже 11 з 12 платежів, тобто 91,6% сплачувальності, а це дуже низько. Це може значно знизити ваш credit score. Але якщо ви користуєтесь карткою вже, наприклад, 5 років і пропустили один платіж, то це 59 платежів з 60, що дорівнює 98,3%, що вже не робить такої погоди. Тож будьте дуже уважними, особливо перший час. Другий важливий фактор – це Credit Utilization, котрий складає приблизно 30%. Це співвідношення витрачених вами кредитних грошей до загальнодоступного кредиту. Тобто, якщо вам доступно 1000 доларів, а ви витратили 200 доларів, то ви використали 20% цього кредиту. Це і буде ваш Credit Utilization. Канадський уряд рекомендує не використовувати більше 35% доступного кредиту. Але пам'ятайте, що 35% – це не рекомендована планка, а скоріше максимально допустима. Ліпше свій Credit Utilization тримати на рівні 3 або навіть 0%. Тобто сплачувати все завчасно. Це покаже кредиторам, що ви дбайливо до цього відноситесь, і це підвищить ваш рейтинг. Але якщо ви використовуєте більше 35%, то це буде сигналом про те, що ви знаходитесь під фінансовим тиском, що може знизити ваш рейтинг. Ще зменшити свій Credit Utilization може допомогти просто підвищення загального кредитного ліміту. Згадаємо попередній приклад, тільки загальний доступний ліміт підвищимо до 5000. Тоді 200 використаних доларів – це всього 4% Credit Utilization. Наступна складова – це Length of Credit History, і складає вона десь 15% всього credit score. Це загальна довжина всіх ваших кредитних аккаунтів. Тут треба бути дуже уважним, тому що враховується і ваш найстарший аккаунт, і всі ваші нові аккаунти. І, наприклад, якщо ваш найстарший аккаунт був відкритий 8 років тому, а потім ще один аккаунт ви відкрили 4 роки тому, то середня буде 6. Але якщо ви закриєте ваш старший аккаунт, то ваша середня буде 4 роки, що значно менше. А для кредитних бюро, звісно, чим довше ви маєте кредитну історію, тим ліпше. Наступні 10% складаються з New Loans and Inquiries. Тут ми знайомимося з поняттями Soft and Hard Check, тобто м'яка і тверда перевірка. М'яка перевірка робиться, коли ви самі перевіряєте свій credit score, вас перевіряють роботодавці, або взагалі в усіх випадках, коли мова не йде конкретно про позичання грошей. Тверда перевірка натомість виконується завжди, коли мова заходить про кредит. Тобто, якщо ви берете кредит на машину або квартиру, наприклад. Це сигнал, що вам потрібні гроші, і це може тимчасово знизити ваш рейтинг десь на 5 пунктів. І останнє хотів сказати я, але ні. Останні 10% різняться В залежності від того, яке кредитне бюро слухати. Equifax в останні 10% враховує Public Records, тобто це всі відмітки в вашому профайлі про банкрутство або стягнення заборгованості колекторами. TransUnion же враховує Types of Credit, тобто типи кредитів. Їм залежить на тому, щоб у вас були приклади різних кредитів, наприклад, кредитна картка, розсрочка на телефон, іпотека і кредит на автівку. І це всі основні фактори, на котрі вам треба звернути увагу для побудови ідеального рейтингу. Чим раніше ви почнете цим займатися, тим більше грошей зекономите у майбутньому. Як перевірити свій credit score? Зазвичай кожен банківський застосунок дозволяє перевірити свій рейтинг, але досить рідко, раз на 3 місяці зазвичай. Для того, щоб тримати руку на пульсі, раджу заінсталювати два застосунки. Перший — це Borrowell, другий — це Credit Karma. Там ваш кредитний рейтинг оновлюється приблизно раз на тиждень, і перший застосунок показує його по формулі Equifax, а другий застосунок показує його по формулі TransUnion. Ви також можете перевірити свій рейтинг на сторінках безпосередньо кредитних бюро, але, на жаль, вони теж оновлюються досить рідко, тому я вважаю, що застосунки набагато зручніші. Ось і все. Дякую, що подивилися це відео. Я маю надію, що воно було для вас корисним. Як завжди, запрошую до дискусії в коментарях, залишайте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і побачимося у наступному відео. Пока!